Переходимо до другого питання. Нагадую, воно звучить у нас так. Біполярні транзистори, статичні характеристики. Напишіть. Виключно важливими в інженерній практиці розрахунку транзисторних схем є статичні характеристики біполярного транзистора. Виключно важливими в інженерній практиці розрахунку, там, аналізу транзисторних схем є статичні характеристики біполярного транзистора. І ми з вами зараз будемо розглядати два розряди цих характеристик. Фактично так, ми будемо вивчати, дивіться, вхідні статичні характеристики і вихідні, але спочатку для схеми зі спільною базою, а потім для схеми зі спільним емітером. І тому заголовок буде такий. Статичні характеристики транзисторів у схемі зі спільною базою. Статичні характеристики транзисторів у схемі зі спільною базою. До речі, цей матеріал ще більш актуальний для вас чому? Тому що ви будете виконувати лабораторні роботи. Це буде вже перенесено на уже в наступному навчальному році, там наступні семестри, і де ви будете досліджувати біполярний транзистор у цих схемах і будете знімати, значить, експериментально знімати статичні вхідні і вихідні характеристики. Ну, а тепер давайте заголовочок зробимо такий. ССБ, тобто схема зі спільною базою, дві крапки, вхідні характеристики. Вхідні характеристики. Вхідні характеристики. І спочатку давайте запишемо таким чином. Вхідні характеристики. Це є залежність. Повторюю, схема зі спільною базою, вхідні характеристики. Це є залежність, дивіться, вхідного струму. А струм вхідний у нас є струм емітера у схемі зі спільною базою. Функції від вхідної напруги, а такою напругою є у емітера бази. Далі, при постійній вихідній напрузі, при сталій вихідній напрузі У КБ дорівнює константа. Ось така залежність. Зразу, без всяких там виводів, покажемо такі характеристики. Тобто зарисуємо їх і будемо потім пояснювати, чому вони саме так проходять, а не інакше. Значить, дивіться, і емітера, У емітер бази. Тут ми беремо масштаб у міліамперах, тут ми візьмемо масштаб у вольтах. Так, ясно, що це буде якась усереднена характеристика, але все ж таки. Значить, матимемо таку характеристику. В одному випадку при одній напрузі вихідній. І потім матимемо щось подібне до цієї характеристики при іншій напрузі. Значить, дивіться зразу, десь приблизно тут у нас 0,1, тут у нас буде 0,2, там 0,3 вольта. В міліамперах ми маємо десь отут 2 міліампера, десь отут 4 міліампера.
Да, ну і нарешті, що треба показати? Дивіться, що тут ми маємо У колектор бази дорівнює нулю. А тут нехай буде, я хочу сказати зразу, що ми будемо розглядати ПНП транзистор, тому ми маємо колекторну напругу від'ємну, негативну, для того, щоб був у нас активний режим, правильно? І тому буде десь тут мінус, ну, наприклад, нехай буде мінус 5 вольт. Мінус 5 вольт. Під мінус 5 вольт я розумію напругу яку? УКБ. Я не буду писати кожного разу. Пишу УКБ, бачите? 0 і УКБ мінус 5 вольт. Ось така характеристика. Одна, як бачите, проходить через 0, через центр координат декартової системи координат або системи координат і емітера у емітера база, а друга проходить трошки лівіше або вище. Або вище. <clears throat> Тепер наша задача, треба не вміти не тільки знати цю характеристику, що вона така, а треба пояснити, чому саме вона так проходить. Тому наша задача зараз це і показати. Значить, запишіть. При УКБ дорівнює нулю. При УКБ дорівнює нулю. А що це таке УКБ дорівнює нулю? Просто давайте уявімо, рисувати я не буду схему зі спільною базою. Але це означає коротке замикання між колектором і базою. При УКБ дорівнює нулю. Коротке замикання між колектором і базою. Вхідна характеристика являє собою пряму гілку вольтамперної характеристики ВАГ емітерного переходу. Я рисувати не буду, повторюю, але закорочуючи, дивіться, колекторний перехід УКБ дорівнює нулю, ми із схеми елімінуємо, удаляємо колекторний перехід. У нас залишається тільки емітерний перехід. І змінюючи напругу на емітерному переході, змінюючи, дивіться, напругу у емітер бази, збільшуючи її, да? Ми просто дивимося, як буде збільшуватись от в цьому режимі, бачите, бо саме режим УКБ дорівнює нулю, збільшуватись емітерний струм. І чому так проходить характеристика? Ми пояснили дуже просто. Розумному достатньо, да? Sapienti sat. Так по латині означає розумному достатньо. Ми знаємо, як повинна поводити себе пряма гілка вольтамперної характеристики діода або ПН-переходу. Да? Ось так вона буде поводити, тому ми маємо цю характеристику. Саме один, хоч дивіться, хоч в біполярному транзисторі два переходи, але один ми з вами виключили за рахунок того, що його просто замкнули накоротко. От і все. Тепер, тобто, я думаю, цей момент у нас вичерпаний, зрозуміло, да? Тепер пояснимо, чому ж ця характеристика піде вище або лівіше. Бачите, можна говорити лівіше, можна говорити вище. Фактично і те, і інше буде правильно. Чому саме так? А дивіться, тому що, дивіться, напишіть, при УКБ менше нуля. При УКБ менше нуля.
Характеристика зміщується, напишіть, угору, у бік більших струмів емітера. Характеристика зміщується угору у бік більших струмів емітера. Причинами цього зміщення є наступне. Причинами цього зміщення є наступне. Отут буде, ну, фактично не одна причина, а дві причини. Тому напишемо один, потім два. Причинами цього зміщення є наступне. Перше. <clears throat> Ну, напишемо так. Оскільки ми з вами вже вивчали роботу транзистора у схемі зі спільною базою в активному режимі, да, то я просто хочу нагадати вам, що дивіться, якщо ми переходимо від нульової напруги УКБ до напруги від'ємної УКБ, мінус 5 вольт там, то що ми будемо мати? Дивіться, ми маємо зворотне зміщення колекторного переходу. Колекторний перехід буде зростати за товщиною. А це приводить до зменшення ширини активної області бази, W бази. Напишіть. При збільшенні негативної УКБ, при збільшенні негативної УКБ зменшується активна ширина бази. Ну, внаслідок, ми сказали, зростання товщини колекторного переходу. Зменшується активна ширина бази внаслідок зростання товщини колекторного переходу. Причому треба тільки добре розуміти, бо на заліку я вас питаю, дивіться, добре, ну зростає товщина колекторного переходу. Ну і що? Вона буде зростати і в область, треба, напевне, зарисувати, так? Дивіться, маємо яку ситуацію? Ось у нас емітерний перехід, у нас колекторний. І ми говоримо, при збільшенні напруги у колектор база збільшилась товщина колекторного переходу. Ну і що, якщо вона рівномірно буде збільшуватись, то це повпливає на активну ширину бази? Напевно, повпливає, але не суттєво. Так чи ні? Але саме тому, я нагадаю вам, що <clears throat> легування колектора значно більше, тобто ми говоримо N акцепторів колектора, значно більше, ніж N донорів бази, то, як ви розумієте, це ви вже добре повинні відчувати і знати. Зростання товщини колекторного переходу буде відбуватись виключно тільки в одному напрямку, в напрямку сюди наліво, тобто в сторону бази. А отже, більш ефективно буде зменшуватись активна ширина бази. Це явище називається модуляцією ширини бази. Модуляцією ширини бази. Це явище називається модуляцією ширини бази.
В цьому випадку далі, напишіть, зростає градієнт концентрації дірок у базі. Зростає градієнт концентрації дірок у базі. І якщо, дивіться, у нас це було рисунок 3.4, тепер я нарисую наступний рисунок, щоб ви зрозуміли, чому саме буде зростати градієнт концентрації дірок у базі. Нарисую, напевне, я це тут. Дивіться. Розглянемо такий графік залежності P, ну, концентрації дірок від координати X. І під базою ми будемо розуміти оцей проміжок від нуля до якоїсь величини W бази, наприклад, штрих. І оце буде відповідати колекторному переходу штрих, тобто якомусь певному положенню лівої границі колекторного переходу. При даній напрузі, нехай це буде при напрузі, напишіть УКБ дорівнює нулю. А тепер дивіться, якщо у нас напруга УКБ збільшилась за модулем, тобто стала від'ємною, то ви розумієте, що відбувається таке переміщення границі колекторного переходу. Да? Що ми ще покажемо? Ми покажемо оцю рівномірну концентрацію. Концентрація PN0, концентрація дірок у базі. І дивіться, що вийшло. Якщо перший раз при напрузі, що дорівнює нулю, ми мали якусь певну концентрацію за рахунок інжекції, бо це у нас активний режим, мали якусь певну концентрацію тут дірок, ну, наприклад, давайте назвемо PN1, да? То мали ось такий розподіл концентрації, такий був градієнт концентрації, такий був графік нахилу характеристики зміни концентрації дірок у базі. А тепер дивіться, коли ми змістили колекторний переход до цього положення КП2, тобто при напрузі мінус 5 вольт, колекторний перехід виріс. То виходить, що градієнт, що концентрація буде так тепер розподілятись. Як бачимо, та ж сама пряма лінія, але нахил, тангенс кута нахилу буде менший. Буде менший. Там був більший, а ні, навпаки, буде більший, я вибачаюсь. Бо якщо сюди, то буде збільшуватись, сюди буде збільшуватись і так далі. Да? Буде більший. Ну і що? Зріс градієнт концентрації, тобто нахил цієї прямої, зріс. А градієнт концентрації, ви знаєте, як ви знаєте, впливає на дифузійний струм. Тобто дифузійний струм буде збільшуватись. І тому пишемо, дивіться, <clears throat> рисунок це буде у нас 3,5. І достатньо, причому, дивіться, ми нічого не міняли тут.
Тут ми нічого, тобто фактично можна було взяти так, дивіться, при нульовій напрузі, ну навіть не при нульовій напрузі, візьмемо якусь певну напругу у емітер бази позитивну. І ми взяли, просто перейшли від цієї точки до цієї точки, от і все. Не міняючи напругу емітер бази, ми змінили напругу на колекторі відносно бази. І тоді змінився градієнт концентрації, а тут в цій точці залишилось все постійно. Да? От, а нахил змінився і збільшується дифузійна складова. Тому напишіть. Зростає градієнт концентрації дірок у базі, і тому при незмінній напрузі у емітера база збільшується і емітера. Бо емітера безпосередньо зв'язане з оцим дифузійним переміщенням дірок у базі. Збільшується градієнт концентрації дірок у базі, і тому при зміні напрузі у емітера база збільшується струм емітера. Оце буде перша причина зміщення. Чому ж графік пішов вгору, або ми говоримо вліво. Тепер напишемо друга причина. От другу причину також треба було б розглянути. Друга причина. Напишіть. При збільшенні запірної напруги на колекторному переході УКБ збільшується. При збільшенні запірної напруги на колекторному переході зростає зворотній струм колектора і КБ з ноліком. Зростає зворотній струм колектора і КБ з ноліком. Який, протікаючи не лише по виводу бази, який протікає, ви знаємо, що протікає по виводу бази, який протікає ще не лише по виводу бази, але і через її, тобі ж бази, розподілений опір, створює на ньому, а рисунок ми зараз нарисуємо, буде зрозуміло, створює на ньому падіння напруги зворотного зв'язку. Я ще раз повторюю. Збільшення запірної напруги у колектор бази на колекторному переході приводить до збільшення величини ІКБ з ноліком. Невеличке збільшення все ж таки буде спостерігатись, так? Особливо де це видно для чого? <clears throat> Для кремнієвих транзисторів. І тому, дивіться, а цей струм, ви знаєте, є складовою вхідного струму. І він протікає через вивід бази і протікає через <clears throat> розподілений опір бази. На ньому він буде залишати падіння напруги зворотного зв'язку. На ньому буде залишати падіння напруги зворотного зв'язку. І пошліться на рисунок 3.6, який ми зараз зарисуємо.
Пошліться на такий рисунок. Уважно тільки прошу вас зарисувати цей рисунок. Дивіться, я не хочу зараз красиво вирисовувати схему зі спільною базою. Не в цьому зараз проблема. А проблема в тому, що раніше ми це не рисували, а тепер ми повинні врахувати, що в самій базі є кристал. Цей кристал має якийсь об'ємний опір, називається розподілений опір. Да? І він отакий. Тому дивіться, транзистор можна нарисувати таким чином тепер. Трошки такому спотвореному вигляді, дивіться, ось такий транзистор. Оце буде розподілений опір, який називається R бази штрих. Так? І тому дивіться, <clears throat> все дуже просто. Тут ми маємо, як ми завжди писали, плюс-мінус у емітер бази. Тут ми маємо у колектор бази мінус-плюс. А тепер нас цікавить тільки зворотний струм, дивіться, ІКБ з ноликом. Він протікатиме так. Ось так він протікатиме, ІКБ з ноликом. І зрозуміло, що дивіться, він буде залишати по собі за <clears throat> законом Ома, залишати падіння напруги плюс-мінус. А тепер дивіться, як ці плюс-мінус, оця напруга, що виникла, напруга зворотного зв'язку, ми сказали, включається по відношенню до вхідної напруги. Получається, дивіться, що на оці точки, ось ця точка нехай буде і оця точка, дивіться, нехай буде навіть напишемо точка АБ. Це буде емітерний перехід, власний емітерний перехід, виключаючи оцей розподілений опір бази. І дивіться, що на емітерному переході буде діяти тепер не одна напруга пряма, а дві послідовно включені напруги прямі. Тобто фактично збільшується напруга. Відкриваючи напруга на емітерному переході, тепер буде така. У емітерного переходу, ну пряме, дивіться, буде дорівнювати <clears throat> У емітер база плюс У Р бази штрих. Ось так запишіть. Тобто збільшується напруга за рахунок збільшення цієї складової. Адже ця не змінилась, дивіться, вхідна напруга не змінилась, а змінилась тільки ця напруга за рахунок збільшення цього струму ІКБ з ноликом. Ну а це рівносильно чому? Рівносильно тому, що нібито ми збільшили вхідну напругу. А отже збільшився струм емітера, от і все. Тому напишіть, ця напруга додається до напруги у емітер база. І збільшена напруга, і оця формула нехай буде у вас, і збільшена напруга отака, і збільшена напруга отака. Дедалі більше відкриває емітерний перехід, внаслідок чого зростає і емітера. Внаслідок чого зростає струм емітера. І тому ми говоримо, що цей графік при УКБ дорівнює мінус 5 вольт, там при мінус 10 вольт і так далі, піднімається вверх, зростає емітерний струм. Все, на цьому про вхідні характеристики більше ні слова.